Із осколковими пораненнями голови шпиталізували в Авдіївці пенсіонерку. Напередодні ввечері у її двір прилетів снаряд. Стан жінки лікарі називають стабільним. Саме біля Авдіївки на промзоні вночі були найінтенсивніші обстріли, так кажуть у штабі АТО. А от бійці, що тримають там оборону, розповіли нашій Євгенії Цвітанській, що стріляли бойовики з артилерії та мінометів.
Приміром, у районі Авдіївської зони надвечір, годині приблизно о 8 розпочався дуже потужний обстріл знову. Військові повідомляють, що він був не менше, ніж обстріл минулу ніч. Використовували 120-ті міномети, і 82-гі, і різні види зброї. Кажуть, що таких потужних обстрілів вони не пам'ятають ще з кінця середини літа. Ну і, власне, після 12-ї теж стріляли. Вогонь, в принципі, зменшився, але остаточно не припинився. Навіть зараз, ось в цей момент, працює стрілецька зброя. Тобто повного припинення вогню не відбулось. Євгенія Цвітанська, ТСН 1+1.